Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна Порцеляна. Мене звати Марина. Я дякую вам, що ви заходите на мій канал, підписуєтесь на нього, ставите вподобайки до моїх сюжетів, дивитесь мої ролики і взагалі підтримуєте мій канал. Дякую тим, хто довіряє мені і купує у мене посуд. Сьогодні я представлю вам наші знахідки різного періоду. Є такі, що я не виставляла їх, а є такі, що ось свіженькі зовсім. Ми ходимо по фломарктах, барахолках, різних інших місцях, де продається старий посуд або старі речі. Ми завжди чекаємо дива, завжди чекаємо, що зустрінемо шедевр. І тому придивляємось, ретельно, прискіпливо придивляємось до предметів, які інколи і не, не видно дуже добре, вони там стоять десь за чимось іншим. Але завжди приємно, коли ти щось, <laughs> щось дістанеш, щось побачиш, і тобі, і тобі повезе. Останнім часом нам везе на маленькі фігурки, на скульптурки. І ось хочу показати вам. Буквально минулої суботи трапилась ось така малеча. Зовсім, зовсім невеличка мініатюрка. Гарно оздоблена, гарно вона так розмальована. Немає клейма, звичайно, тут ніякого, ніякої позначки. Але вона сподобалась моєму онукові, звичайно, і ось тепер живе на його поличці разом з тим їжаком, якого бачили ви раніше. Ще одна фігурка, ну це вже скульптурна композиція. Оцю я знайшла серед коробок, залізяк, так, якось дістала її, поза, позаду чогось вони стояли. Неймовірно майстерно виготовлена ця фігура, ця, ця скульптурка. Ну, вона розписана, все це під глазурний розпис. Два ведмедика маленьких, білих, два ведмедика. Один сидить, другий стоїть. Оцей щось принюхується. Перший раз, напевно, вони вийшли десь <laughs> вже весна, напевно, там квіти якісь. А інший придивляється. Він сидить і уважно роздивляється навколо. Бачите, ну це просто, просто історія перед нами. Мені вони дуже сподобались, звичайно, я їх забрала, відмила і тепер щаслива. Ніякого клейма, ніякої позначки в тісті, нічого немає. Але мене це не зупиняє. Якось я так е, відношусь до всього цього спокійно, насправді. Ось така. І третя фігурка, давно я її придбала. У мене була одна така, ну не подібна, а була просто фігурка оленя розмальована. Колись вона була, вона поїхала вже до Києва давно. А тут я побачила ось таких, теж серед чашок, там десь в глибині дістала.
Вона старенька, те, що старенька, то зрозуміло. Тут денце, просто вона просвічується, до речі, як і ця фігурка теж добре просвічується, це порцеляна. Знайшла в інтернеті один такий приклад, одну таку фігурку, саме в такому, в такому, в такій позиції. Маленький олень лежить біля мами. Тут мінімалізм повний, тому що білий, біла порцеляна, біла глазур, і тільки чорним кольором позначені ніжки, носик, очки, ну ось така річ. Є клеймо. Прочитати його я не можу, але мені здається, що це кирилиця, тобто це наші літери і якоїсь нашої мануфактури ця річ. Ну, це я так міч... собі <laughs> мрію, але як воно є, Бог його знає. Ну от поки що вона мені страшенно теж подобається, ця фігурка, і е, ось ми залишили її собі. Вона, це така ще одна така знахідка була. Тепер хочу показати поповнення моєї колекції келихів. Їх небагато, це четвертий всього-навсього. Він досить важкий, насправді, на відміну від інших, досить важкий келих. І дзвін у нього довший, ніж у попередніх. Ну, так я <laughs> намагаюсь просто показати. Шукала в інтернеті, бо мені цікаво, ну хто ж виготовляє. Я так, попередній я не знайшла, а цей знайшла такий самий малюнок, ось з цими, з цими елементами. Тут, до речі, дуже гарний колір, такий, якось його важко ідентифікувати, який саме, але ну, ось камера передає правильно. І я знайшла в інтернеті на одному з сайтів аукціону в Люксембурзі цей келих, їх було там два, мені здається, і напис, що це виготовлено в стилі, в стилі Ван Сен-Ламберт. Це компанія французька, і нещодавно я почула у когось, що існує п'ять видатних мануфактур таких скляних. Це Ван Сен-Ламберт, Сен-Поль, Мозер, Бакара і Лалік. Щаслива, що придбала цей келих, і він поповнить мою колекцію. Продовжуючи тему скла, хочу показати вам ось такий набір. Нам він зустрівся і дуже-дуже сподобався насправді. Це таке скло, ну ви бачите, кольорове, коричневе скло. Сказати, що воно марганцеве, я не знаю, я не можу сказати. Тут три предмети, ви бачите, велика ваза, вісімнадцять сантиметрів висота, менша, шістнадцять сантиметрів. І ось такий глечик теж скляний. У них у всіх о, таке товсте дно, дуже глечик трошки відрізняється, але тут, повірте мені, теж дуже таке товсте денце.
Як комплект не могла пройти повз, тому придбали. Теж дуже сподобався. Ще одна покупка – ваза у вигляді такої, такої розкритої квітки. Висота її двадцять, вісімнадцять сантиметрів, перепрошую. Отут розмір по отвору дев'ять сантиметрів, цей отвір. Така позолота, загорнута, завернута отак назовні ця квітка. Внизу ось таке оздоблення. Тут є на криті ось такі, ну, можливо, вада якась виробнича, тому що воно проступає так трошки крізь. Глибоке денце, компанія, яка знаходиться в місті Вайден. І це двадцяті роки минулого сторіччя. Це стиль ар-деко. Одну я знайшла подібну вазу червоного кольору в інтернеті, але жовтого ніде не побачила. Через цей колір я її забрала, бо, по-перше, дуже рідко жовтий колір зустрічається як такий, а ми його всі, всі любимо. А по-друге, вона була досить дорога, але я ходила, ходила по барахолці, потім повернулась, мені майже нічого не скинули, і я її забрала. Ну і шалено щаслива, тому що це моє улюблене ар-деко і не така нестандартна, нетривіальна така ваза. Ще два тріо, знайдених серед, серед залізяк, <laughs> улюблене, улюблене місце. Одна трійка ось так виглядає, дуже красива, на ніжці, блюдечко, ну, з позолотою все, ви бачите. Вона в гарному стані, хоча це вінтаж, це ем, також Вінтерлінг, Баварія, старенький Вінтерлінг. Одна трійка, а, і інша трійка, яку я не відразу навіть і розгледіла, але потім не могла від неї відійти. Ну, це знов-таки або на любителя, або так просто, просто сама, сам посуд настільки мене вразив. Хоча бачу нібито багато чого. Тут е, ось така ручка красива, е, повністю е, люстрове криття, ну, як у, у знаменитої Мадонни. Е, пошкоджена трошки оця частина, потемніла, пошкоджена частина е, е, <clears throat> краєчок чашки, але все інше в більш-менш нормальному стані. Вона старенька, вона теж дуже старенька, ця компанія. Шукала я її, знайшла цю компанію, це десь шістдесяті, мені здається, роки. Красива оця ніжка.
Блюдечко, блюдечко як блюдечко, воно теж в гарному стані. І це люстрове, це покриття, воно вразило мене настільки органічно поєднується саме не з малюнками, а от з цими золотими, золотими або пауки, або якісь такі елементи рослинні. І тарілочка. Тарілочка повністю вкрита. Тут є невеличкі такі прогалини, є потертості, ну, тому що на неї ставили, вона, вона десь жила і на неї ставили блюдечко на цю тарілку або інші тарілки. Але все ж таки хочу вам сказати, що, ну, не знаю, якось, якось ця, цей посуд, ця трійка справила на мене велике враження, і я її, я її забрала із задоволенням. Із задоволенням. Якось так воно мені зайшло, як то кажуть. Ще дві чайні пари, <clears throat> вони без тарілочок. Минулої суботи у нас була можливість шукати в коробках. Ну, це особливе задоволення, хоча, хоча не, трошки небезпечне, бо, бо під сонцем е, стояти так досить важко. Е, але довго ми шукали і знайшли дещо. Я ніколи не відмовляюсь від білої порцеляни. Вона мене е, завжди приваблює. Біле, отаке лаконічне таке оздоблення. Е, дві пари ми забрали. Це старовинна, е, старовинна мануфактура Граф фон Кніпел, Кніпер. І е, ці чашки, ці пари були виготовлені е, між тисяча дев'ятсот шостим роком і тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятим. Тобто вони антикварні, досить в гарному стані і е, ну, такі урочисті, як на мене. З них дуже приємно пити чай, легенькі, не можу вам передати, які вони легенькі. Теж на ніжках, така ручка оздоблена, дуже красиво. Ось такі дві пари теж нам зустрілись. І тепер переходимо до чайників. Давненько я не показувала, хоча дещо у нас було, але набагато менше, ніж раніше. Я спокійніше почала до них ставитися, їх важко пакувати, навіть якщо кудись переїжджати, але все одно є такі, від яких неможливо відмовитись. Ну, ось перший, він нібито невеличкий, але так, ну, мілілітрів шістсот точно є. Важка кришка, красива, цей хват красивий такий.
Проста, проста річ, красива ручка. Декор. Тут нема позолоти, нема, нема нічого такого, тільки синій колір і ось квіточки. Це Зелтман Вайден. І такий Зелтман Вайден? Ні, перепрошую, це Шенбах. Дуже красива, красивий чайник. Не можу сказати, що дуже зручний, бо я вже робила в ньому чай, заварювала. Досить важко його тримати, цей чайник, але він красивий. Інший чайник я поки що не використовувала, тому що ми його купили за оцю форму, за ручку, за неймовірні оці рельєфи білого кольору. Красивезний чайник. Ось так, два стопори. Такий красивий дуже. Це у нас що? Не знаю що, бо тут стоїть тільки шістдесят п'ятдесят дев'ять цифри. Він без клейма, але подібний, точно такий з клеймом від Хученройтер ми бачили в інтернеті. Тут є вада. От, будь ласка, подивіться. Тут є тріщинка, підглазурна тріщинка, яка потім залита була глазур'ю. І саме на ручці. Можливо, тому і нема клейма, бо, бо, бо якась була під час запікання відбулася оця пічна тріщинка, таким чином вона проявилася. Але сама краса чайника, оці рельєфи, звичайно, <clears throat> вражають і дуже сподобались. Ну от поки що він живе у нас на поличці. Ще один чайник, дуже-дуже красивий, легкий. Колір слонової кістки, навіть не, не слонової кістки, а такого колір ряженки, мені здається. Тут є розпис, ну це не розпис, це підглазурний, оце деколь підглазурна. Подивіться, як тут виконується функція стопору. Просто навкіс зроблена кришечка. Красиві квіти, оздоблені на ніжках, оздоблені з усіх сторін з такими розписами. Написано, що це Велика Британія, виготовлена в Англії. І потім ми знайшли, коли шукали подібний чайник, знайшли, що він продавався в Ікеї, тобто виготовлений в Англії на замовлення Ікеї. Тобто він сучасний, цей чайник, але це не применшає його краси. І досить зручний, скажу я вам. Ось така знахідка. І наостанок два предмети антикварні. Ми теж їх знайшли минулої суботи <clears throat> в коробках. Першим я побачила ось такий молочник. Молочник з кришкою. Давайте трошки нижче пустимо. Молочник з кришкою. Ну, криття зразу мені сказало, що це початок, початок двадцятого сторіччя. Характерні форми, характерний колір. Тут теж деколь Троянди і ось такий обідок дуже красивий. Позолота в деяких місцях, звичайно, стерлась, але в досить гарному стані. Ну, для таких речей це, це нічого, фактично. Красива кришечка, теж прикрашена деколлю. Ось така річ. Тут є напис «Баварія» і є клеймо, яке я не змогла ідентифікувати. Ну, такі залишки клейма. Воно є, але дуже-дуже стерте. Ну, погано. Але шукала, шукала, не знайшла нічого. Поки що, можливо, щось ще знайдеться. Саме молочник з кришечкою. Ось така знахідка. І друга знахідка – чайник неймовірної краси. Він зберігся в більш-менш нормальному стані. Кришечка такої форми квадратної. І сама форма, ну, отвір то рівненький, але бачите, чайник трошки от тих, така, така нібито, нібито квадратна форма. Ну, нагадує. Позолота трошки стерлась, тут немає, це я мила, мила, не домила поки що, наліпка була якась. Немає ніякої інформації, ну, це говорить про те, що він дуже старенький. Подивіться на цей рельєф. Красивий рельєф. Це теж початок двадцятого сторіччя. По оздобленню, по всьому ручка. Ручка прикрашена з одної сторони. Позолота тут є, а з іншого боку немає, тобто для вітрини. Квіти один варіант і трошки менший варіант з іншого боку. А мої домашні вирішили, що ця кришка, взагалі чайник був виготовлений на замовлення якоїсь родини. Тут побачили літери С і Т. Ну, можливо, комусь, комусь частина якогось сервізу була. Бо в коробках знаходилось багато різних предметів, частини сервізів, ну, якийсь дом, якийсь будинок вичистили хлопці і продавали все це на фломаркті. І ми там з півгодини шукали все, що могли знайти. І те, що знайшли, ось я вам показую. Це останні речі в сьогоднішньому моєму показі. Отже, друзі, я завершила свій огляд. Традиційно маю надію, що вам сподобалось, якась інформація була корисною. Бажаю здоров'я, всього найкращого, до зустрічі, на все добре.